Вас вітаю, дорогі німці. Що у нас тут робиться? Все дуже просто. Ми з вами продовжуємо тему займенників. І сьогодні у нас, бачите, що робиться? Possessivpronomen. Кому що належить. Ми з вами таке вже проходили. На рівні А1, А2 таке вже у нас було. І сьогодні, ну, звісно, я, як завжди, накидаю вам групу тих уроків, щоб ви подивилися, що там робиться у нас, що ми вивчали. А ось у нас мобільний телефон твій, так він мій. Бачите, як відповідають? Ja, es ist meins. І пишуть, що це Possessivpronomen. Фотоапарат належить пану Роту? Так, це його, і знов таки seiner. Ну і про кішку, чи це сусідська кицька, так, це її, тобто сусідки. І ось ці слова, усі три. Так, секундочки збільшу. Meins, seiner і ihre називаються Possessivpronomen. Ми з вами це розглядали. Я скину вам урок, знов таки ви пригадаєте. Gebrauch, вживання. Ну, пишуть нам, що присвійні займенники є замінниками іменника, тобто стоять без іменника, як і присвійні артиклі, вони позначають власність або приналежність. Ось у нас чотири відмінки. Чоловіки мають закінчення «р» в номінативі, дівчатка «е», середній рід «с», в плюралі «е», далі. Акузатив люблю кого що meinen, meine, meines, meine. Датів даю кому meinem, meine, meinem, meinen. І генетив meines, meiner, meines, meiner. Hinweise у нас на сторінці 116 були ці Possessivartikel. Тепер нам кажуть, що відмінювання присвійних займенників відрізняється в називному відмінку чоловічого і середнього родів та в знахідному відмінку середнього роду з присвійними артиклями. Тобто mein Computer получається meiner. Це ж номінатив, але бачите, яка ситуація, де той meiner? Ні, це середній рід, нема де показати. Так, mein Auto, ось meines, так як було в прикладі. Як ви бачите, пішли одразу Übungen, перше, друге завдання поставити в правильній формі, і ми заходимо на indefinite pronomen. Пропоную теж їх взяти, тому що ми з вами їх вже брали, і, відповідно, не треба це заняття, не заняття, а урок робити на кілька. Значить так, eine і keine, один і жодного. Марта, мені потрібно ще одне яйце, у мене більше немає. Keins. І пишуть, бачите, стрілочка indefinite pronomen, тому що keins стосується яйця. Середній рід з закінченням. Марта, мені потрібен інший горщик. Є ще один у шафі. Einer, indefinite pronomen. Ось така ситуація. Тобто в кастрюля горщик. Gebrauch. Дивимося.
Неозначені займенники є представниками іменника. Представники, замінники стоять без іменника, і неозначений займенник сигналізує kein про заперечення. Ein означає невизначену річ або особу чи число. Що у нас виходить? А дивіться, казуси у нас 4. Maskulin einer, keiner, eine, keine, feminin, neutral, eines, keines і Plural e. Так само люблю кого закінчення н у чоловічому роді, е в жіночому, с в середньому, множина е. Датів даю кому чоловічий рід м, м, дівчатка г, Neutral м і Plural н. І Genitiv с, с, р, р, с, с і р. Hinweise. Який же у нас з вами буде Hinweis? Давайте подивимося. Відмінювання неозначеного займенника відрізняється від відмінювання неозначеного та заперечного артикля в називному відмінку чоловічого і середнього роду та в знахідному відмінку середнього роду. Комп'ютер, ein Computer, einer, keiner, бачите, ось він так уже в початковій формі. Ein Auto, приміром, eines, keines. І так само йдуть вправки. Бачите, знов-таки поставити в правильній формі потрібні слова, чого не вистачає, так само з kein ом попрацювати. Давайте подивимося ще ось цей man, jemand, niemand. Що тут у нас робиться? Хтось, хтось, знов-таки, niemand, ніхто, усі, alle etwas, щось, nichts, нічого і alles усі. У нас з вами є діалог. Почитаємо. Доброго дня, пані Кляйн. Що ви тут робите? Шукаю когось. А кого ви шукаєте? Отто, Отто Кляйн. Вибачте, мої колеги усі обідають у їдальні. На даний момент тут нікого немає. Приходьте через годину. Ну, тоді я піду в їдальню, можливо, я знайду там Отто. Привіт, Отто, я тебе шукала. Ти вже щось знаєш про новий проект? Ні, ще нічого не чув. Спитайте пані Келя, вона завжди все знає. Тобто, оцей Gebrauch, вживання, неозначені займенники, як man, jemand, niemand, alle, etwas, nichts і alles, означають неозначені, невідомі чи невизначені особи і речі. І у нас є про Personen табличка, ось, будь ласка, і внизу про Sachen. Три казуси: man, jemand, niemand, alle, акузатив einen, jemanden, niemanden і датів einem, jemandem, niemandem, allen. Ми можемо вживати, бачите, там ще irgend є в дужечках, це слово теж будь-який. Значить так, man описує невизначену кількість. Слово man стоїть в називному відмінку, в акузативі і в давальному ми його замінюємо на einen, einem. Ми цього не вчили з вами. Для будь-кого чи когось чи нікого Закінчення в акузативі та дативі не обов'язкові. Займенник alle відмінюється як означений артикль. І показують нам Sachen, Номінатив, акузатив, датив, irgendetwas, nichts, alles, allem. Все, табличка закінчилась раптово. Hinweise, які у нас? Etwas і nichts не змінюються, alles змінюється як означений артикль. І знов таки у нас пішли вправки. Дивіться, яка величезна. Поставити те, чого не вистачає, ось з бокс в потрібній формі. Теж поставити слова в четвертому в потрібній формі, в п'ятому ось навіть написано, скільки разів що повторюється. І ми з вами заходимо в Fragepronomen. Що із ними, з цими Fragepronomen? Давайте подивимося. Бачите, дуже багато займенників. Ми всі з вами їх учили. Питальні займенники. Чи сфотографували ви цей чудовий захід? Wer hat хто? Пан Рот фотографував. Що фотографував пан Рот? Захід сонця. Торт виглядає добре. Який, що за торт ти хочеш, напевне. Я візьму шматочок фруктового торту, який ти маєш на увазі. Відповідно, у нас з вами є, підтягнемо, Gebrauch, три питання, три правила стосовно питальних займенників. Питальні займенники стоять без іменників, вони не змінюються. Питальні займенники wer, wen і wem, хто, кого і кому, стосуються людей, was, що стосується речі. Чи може запитувати про людину чи річ. Питальний займенник was für ein, що за, запитує про рішення, про вибір між загальними можливостями. Welche – це питання, коли ми обираємо якийсь конкретний варіант. Добре, в номінативі, акузативі, дативі і генетиві у нас робиться ось така ситуація: wer, wen, wem, wessen і was, якщо це річ, was, was, was і wessen. Demonstrativpronomen. У нас є знову таки діалог, розмова в музеї. Який малюнок тобі більше подобається? Цей. А що ти думаєш про це? Цей? Це теж добре. А ти знаєш, що минулого тижня з музею вкрали відому картину? Ні, кого? Ну, від професійних... Von wem denn? Угу. Від професійних крадіїв мистецтва. Експерти кажуть, що це були ті самі люди, які вчиняли інші крадіжки предметів мистецтва. Як вони до цього приходять? Сигналізація, як і в інших крадіжках, була вимкнена. Зараз розшукують співробітника, який працював зі зловмисниками. Це цікаво. Тобто, напевно, це вони. Якщо тут фон, то це ким швидше за все виконана ця дія. Дивимося на Demonstrativpronomen. Що тут у нас вказівні займенники стоять без іменників і Betont і наголошується на відміну від артиклів. Вказівні займенники der, die, das і diese позначають конкретну вже відому особу чи річ. Так. Derselbe, той самий, dieselbe, dasselbe означають особу чи річ, ідентичні особи чи речі, які вже названі чи відомі. Derjenige. Ось ці слова стосуються особи чи речі, які описані в Relativsatz, у наступному відносному реченні. Вказівний займенник цей. Цей, ця, ці, ось він відмінюється дуже просто. Dieser, diese, dieses, diese. І ось казуси його. Потім формочки нам подають таких демонстративних вказівних займенників, як той, derselbe, dieselbe, dasselbe і derjenige, diejenige, dasjenige, як вони змінюються. Ось подивіться, чотири казуси, маскулін, бачите, де вони змінюються? Всередині ось у нас є ситуація. І енки ось в кінці, треба бути уважним. Всередині, і ось, ну і в кінці теж у нас є закінчення, звісно, всередині, всередині, в кінці. Треба дивитися на ось ці закінчення. Так, ну давайте це візьмемо, вже та й вистачить, ясно, сьогодні. Вказівні займенники derselbe, dieselbe, dasselbe і derjenige, diejenige, dasjenige відмінюються в першій частині слова як означені артиклі der, die, das, а закінчення selbe, jenige відмінюються, відповідають відмінюванню прикметників. Сторінка 131. Добре. Дивимося форми вказівних займенників der, die, das. Ось вони дають нам цю табличку вже 186 раз. І нагадують, Hinweise у нас є, що формочки der, die, das, як вказівних займенників, відповідають формам відносних займенників на сторінці 225. Добре, треба зробити вправи, поставити послухачка є у нас в групі der, die, das в правильній формі. Ці слова необхідно поставити в правильній формі, а потім ось ці. І ми виходимо з вами на слово es. Ну, будемо змішувати в купу. Мені здається, що ми Pronomen вже скоро закінчимо. Тут більше матеріалу. Самі хороші. Робіть домашку і побачимося вже завтра.